А у мене так все регульно чогось відбувається. Ем, привіт. Мене дуже давно не було, та час від часу я бачу, що мої відео досі з'являються в рекомендаціях, дуже старі мої відео, і люди на них реагують, коментують. Та канал цей, хоч і має десять тисяч підписників, він вже давно не активний. Всі, хто мене пам'ятають, не розуміють, чого я пропала. Я йшла з Ютуба декілька разів. Причиною того, чого я перестала його вести, спочатку було вигорання, а потім, коли би я вже психологічно могла би повернутись, я не стала цього робити, тому що у мене була дуже сильна злість на російську аудиторію. А цей канал я вела переважно на російську аудиторію, тому що мова була російська. І якщо подивитись статистику цього каналу, то вісімдесят відсотків підписників – це росіяни, але двадцять відсотків приблизно – це якраз українці. І от сьогодні я хочу звернутися до адекватної частини своєї аудиторії, хто не буде писати мені негативних коментарів за те, що я перейшла на українську. У цьому відео я хочу пояснити декілька речей. Чому я пішла з нового року та дуже шкодую, що вела цей канал, чому альбом, який вийшов у вересні дві тисячі двадцять першого року, я видалила з усіх площадок. І для тих, хто слідкував за мною і українська мова не стала би перешкодою слідкувати тепер, я залишу посилання, де мене можна знайти частіше. Зараз стоїть гостре питання, чи буду я розвивати цей YouTube канал далі, тому що я не розумію, що з ним робити. десять тисяч підписників, але наскільки вони релевантні сьогодні, тому яка я є, і як я змінилась, і що я тепер говорю українською, я не розумію, чи потрібно створювати новий YouTube канал, наприклад, щоб підв'язати туди свій музичний аккаунт, коли я викладаю свої пісні, чи е, мені просто підв'язувати під цей. Це дуже гостре питання. І якщо мене дивляться українці, будь ласка, поширте це відео, лайкайте, коментуйте, тому що для мене дуже важливо, щоб це відео потрапляло в рекомендації іншим українцям. Будь ласка. Це може реабілітувати цей канал. Перше, чому я пішла з нового року? Не буду брехати, це не через наші політичні розбіжності, хоча вони були. Ще з дві тисячі вісімнадцятого року, коли ми дуже сильно сперечались з приводу файного міста та нашествия. Тому що ребята з каналу не бачили різницю між тим, що на файному місті стоять волонтери, які збирають на армію на нашу українську, і тим, що Міністерство оборони Р Ф знаходиться на нашестві. Канал Новий Рок – це не мій канал, це канал людей з Росії, які підтримують сьогодні війну. Та коли почалась повномасштабка, я недоумівала, чого мої знайомі та друзі з Росії нічого мені не пишуть. І от, наприклад, я офігівала з моєї троюрідної сестри, і от я офігівала з ребят, тому що ми спілкувались досить добре. І мій альбом вийшов на їх лейблі. Спойлер саме того, я його видалила з усіх площадок. Ну і тому, що він був російською, зараз я переводжу свої пісні і буду їх знову давати слухати вже українською. Вони повністю записані, я їх дуже довго переводила, тому що, на жаль, мій рівень української страждав, і для того, щоб Перевести дійсно літературно, класно, щоб це було не гірше. Та я витратила три роки на переклад пісень. І далі я розкажу, що я з цим зараз роблю. Так от, коли почалась повномасштабка, я написала, типа, а ви нічого не хочете в мене запитати? Ну, типа, я розумію, що ми вже зараз разом не працюємо, але, типу, чи не здохла я? І мені написали, та що ти переживаєш, ну все окей, типу, зараз вже Херсон захопили, зараз ще Одесу захопимо, будемо всі разом жити в тюрмі народів. Я так охренела, і ну, це був удар, тому що, да, я розуміла, що у людей е, достатньо патріотичні налаштування, але, ну, блін, я знаю людей також, які змінили свою думку, коли почалась повномасштабка, а це просто був трешак, і, ну, мені було боляче. Наразі я просто викреслила абсолютно цих людей, і мені дуже шкода, що я ніяк не можу видалити контент з нового року, і що я ніяк не можу вплинути на його існування, і що це досі монетизується. Це просто трагедія <laughs> для мене, яку я вже якось переварила. Я ніяк не можу вплинути на цю ситуацію, адже це їх канал, і я отримувала заробітну плату за те, що я знімала відео. Да, ніхто не впливав на мої думки, я висловлювала все, що я хотіла, але юридично я нічого не можу зробити. Але у мене є цей мій канал, де я можу просто сказати, як це все виглядало. Я не ідеальна людина. Для українців я можу бути тепер ворогом через те, що я м, працювала на російську аудиторію, працювала з росіянами. Я це все розумію, але це факт з моєї біографії, який я не можу викреслити. Але коли я зрозуміла, наскільки це все жопа, я зробила висновки і зробила, видалила альбом, над яким я дуже довго працювала, який я вклала багато грошей, багато сил, багато років. Це альбом, який, ну, типу, пісні відібрані з десяти років моєї творчості. І я зробила такий крок, тому що я не хочу далі працювати на російську аудиторію. Зараз я даю шанс цьому каналу, тому що я виклала свою пісню українською, яка називається «Молодість», на усі площадки. І ви можете перейти за посиланням в описі і там знайти на всіх площадках мою пісню. За назвою «Перепеличка Молодість» ви також можете її знайти.
Я розповім тобі, мила, яким ризикуєш стать. Років за п'ять минулому гарна я, чиясь гігантська мать.
Чого Перепеличка? Тому що зараз моя фамілія Перепелиця, я вийшла заміж у дві тисячі дев'ятнадцятому, це такий факт лайтовенький, вот. І вирішила назвати так. У мене ніколи не виходило з псевдонімом. Як хто пам'ятає Ліна Лайт, боже, будь ласка, це жесть. Я не знаю, як я це придумала. Можливо, я через десять років те саме скажу за свій псевдонім зараз, але як є. Мене звати Оленка, але я не ображаюсь, коли мене називають Лена, тому що м, я виросла в російськомовній сім'ї, і Лена мені підходить. Але коли я створювала канал, я думала, що Лена – це зашквар, тому змінила одну букву, вийшла Ліна.
І я думала, що це змінює ситуацію в корені чогось. Я думаю, що це про неприйняття себе. Чим я займаюся зараз? Заробляю на життя я ес ем ем веденням акаунтів та намагаюсь повертатись у соцмережі сама, тому що я сапожник без сапогів, я запаковую життя інших людей, веду різні блоги професіоналів і класно все виходить. Але свій блог я ніяк не можу запакувати. Хоча у мене є YouTube на десять тисяч підписників, що з ним робити, я поки що не розумію. У мене є Instagram, там все набагато скромніше, і я зараз намагаюсь там теж щось робити. І я розвиваю TikTok, який я більш активна там, у TikTok. Всі посилання також залишу в описі на Instagram, на TikTok і на, звісно, пісню, яку можна послухати. Якщо вам колись сподобалась моя творчість і ви зараз хочете мене підтримати, я не прошу ніяких патреонів, це, це до цього ще супер далеко, я прошу вас просто написати коментар більше семи слів. Класно, якщо він буде українською, але російські коментарі теж приймаються, тому що я не маю цього фанатичного підходу фаріонського. Я просто, я перейшла, щоб ви чули українську. Мені окей, будь-яка мова, хоч англійську, хоч китайську, напишіть коментар, більше семи слів. І залишайтесь зі мною, якщо вам цікаво, переходьте в інші мої соцмережі, а тут ми подивимося, що ми будемо робити далі. О, до речі, придбала собі електрогітару, вчусь грати. Це Fender Stratocaster індонезійської зборки, але він дуже крутий. Також я придбала собі мікрофон, і зараз я можу записувати пісні вдома, працюючи зі своїм звукорежисером. Колись, якщо ми далі почнемо з вами спілкуватись на цьому YouTube-каналі, я розкажу, що з моєю групою сталося, чого ми розпалися, як це все... А, у мене так все регульно чогось відбувається. А це моя гітара, до речі, теж Fender. Акустика з підключенням, їй вже дуже багато років. Я на ній написала всі пісні, які я буду реалізувати найближчим часом. Також у мене є ідея реалізувати подкаст, тому що, знову-таки, я придбала мікрофон. Це Rode N T один A. Він використовується у подкастах. Я його постійно бачу в подкаст-студіях, у топових, типу, інфлюєнсерів, у якихось інтерв'юерів. Е, можу робити свої подкасти, які були б, були б цікавими, і мені є що вам розказати. Але я не розумію, чи є тут люди, які будуть це дивитись. Е, якщо мені потрібно буде підіймати канал з нуля, новий канал, це буде, звісно, дуже складно. Морально для мене, тому що я йшла до цієї десяти тисяч дуже довго, потім дуже довго переварювала втрату того всього, до чого я дійшла, тому що вісімдесят відсотків цієї аудиторії – це тепер не моя аудиторія, тому що, <laughs> ну, типу, я змінилась, все змінилось, світ змінився. І сьогодні я хочу аудиторію українську. Я знаю, що вона тут є, її дуже, але її дуже мало. І я не розумію по статистиці, по алгоритмам, чи вийде далі щось зробити з цим каналом. Дуже все одно буде цих вісімдесят відсотків росіян.
Коротше, я не знаю, що мені робити. Я дуже сподіваюся на ваш фідбек. Я е, записую це відео здебільшого для того, щоб ви перейшли за посиланням та послухали, якщо вам цікаво. Я знаю, що тут є, хай тут буде три, два, п'ять людей, які хотіли би послухати цей трек. Класно. Значить, це відео для вас. Перейдіть за посиланням, додавайте пісню собі в плейліст і слухайте. Там за посиланням є Spotify і YouTube Music, але пісня є на всіх площадках. Ви можете просто вбити «Перепеличка. Молодість» і послухати. І додати собі в плейліст, де вам знадобиться. Apple Music, коротше, всі оці непонятні площадки, яких купа є, от на всіх є. Я не можу сказати, що я вас всіх дуже сильно люблю, як я казала раніше, тому що вісімдесят відсотків аудиторії з Росії. І я вас не люблю. Хоча, до речі, теж, ну, відео дуже відверте, я скажу, о, хай мене зараз захейтять українці. Ті росіяни, які адекватні, я, наприклад, далі слухаю Нойза і слухаю Монеточку. Я не от фанатичний фанатик, типу, я за адекватність. Фейст дуже класний чувак, мені не подобається його музика, але, блін, я респектую за позицію максимально. Але не можу, на жаль, сказати, щоб не брехати, що я вас всіх дуже сильно люблю. Але от тих моїх ребятушек, які дуже круті, перейдуть за посиланням, послухають трек, напишуть коментар більше семи слів. Просто якщо ви подивитесь мовчки, але ви адекватна людина, яка розуміє, що відбувається треш, і ви любите музику, розділяєте це зі мною, колись дивились мій контент, тоді welcome в мої інші соцмережі, там я точно буду, тут не знаю, там я точно буду. Давайте не втрачати зв'язочок. Всім па-па!